А як ви прийшли до волонтерства?
Я побачив, що е, ні будучи в армії, от, е, я розумів, що ефективна робота бойового психолога не дуже вітається, цікаво. Простіше вирішувати проблеми більш просто. От, а от робота з людиною, у якої є певні питання, певні проблеми, а там ця робота мала вестись набагато більш жорстко і коротко, тобто те, що роблять там цивільний психолог упродовж місяців, там треба було вирішити за одну добу, тому що людина е, має завтра йти в наряд і питання, її давати зброю чи не давати, і її направляти чи не направляти. І от треба було за такий короткий час психологу так спрацювати, щоб відповісти на ці питання командиру. Бо там, ну, взагалі, на війні військовий психолог працює на виконання бойового завдання, а завдання бойове – це знищення живої сили противника, засобів. Тобто посилати людину туди, де її можуть бити. От така робота. Направляти в бій. От. В мирних умовах все навпаки.